Вітаю вас, шановне панство, дякую, що знайшли час для перегляду моїх відео. Сьогодні буде незвичайне відео, я буду розпаковувати більше ніж 50 посилок. І, друзі, справа в тому, що вони будуть повторюватись. Для деяких це взагалі буде, не дуже корисне відео, бо якщо ви хочете для себе щось знайти таке цікавеньке, щоб самому щось купити, мабуть, ви цього не побачите в цьому відео, бо все, що ми зараз будемо розпаковувати, це так звані центовики. Вони мені не столь потрібні, і я їх не купляв заради того, що вони стільки коштують. Ну, якщо ви дивились мої попередні відео, то ви знаєте, що зараз можна, купивши два будь-яких товара, отримати майже $2 в день. Це такі ігрові кристали, внутрішня ігрова валюта, потім за яку ви можете, помінявши її на кредити, купляти будь-які інші коштовні і гарні товари. Але для цього зробити треба дві покупки. І ось саме ці товари, які коштують по центу, вони дають змогу нам заробляти, як набагато більше. Деякі з цих товарів коштують більше, ніж цент, але ж ми їх купляємо за ту ж саму внутрішню валюту, тобто обмінюючи перед покупкою кристали на кредити і купляємо ці товари. Але ж бачите, друзі, здебільшого буде це той самий товар, і ви можете побачити, що можна зараз купити за цент. Раніше ми за цими центовиками ганялись, колись вони були о 10-й годині, там треба було за секунди їх купити, пропонувались декілька товарів за цент, а зараз таких товарів багато, саме за цент. То це є, друзі, халява. Тож я вам її показую, буде її дуже багато, у мене навіть вже на столі воно все не поміщається, тож давайте будемо якось, я не знаю, може щось за кадром залишати і дивитись, що є. Все ж таки хочу сказати, що тут будуть декілька товарів, які варті уваги, може ви навіть захочете їх купити, або спробувати так, як і ми, за ними вполювати. Полювати за ними треба рано вранці, коли прокидаються китайці, вони починають робочий день десь, у 8-9 годині ранку, а це у нас десь 3-4 ночі. І саме в цей час дуже багато цих центовиків випливає. Я хочу показати, що в мене ще багато цих посилок отут в пакеті, але я вже не можу їх тут викладати на столі, бо все вже у мене зайнято. Тож давайте будемо потрохи розгрібати, і ви будете дивитись, що це таке. Ну, по-перше, друзі, оці от жовтенькі пакети, всім вони, хто в нашому телеграм-каналі, всі, хто полює за цими центовиками, вони знають, що це таке. Друзі, це меламінові губки. Я можу ще одну перед вами розпакувати, бо не всі люди навіть знають, що це таке. Не всі дивились мої відео. Друзі, це така губка, вона абразивна, і її можна чистити, такі поверхні, які звичайними губками погано чистяться. Я показував в минулих відео, як я чистив праску. Дуже гарний результат. Також класно її чистити Там всілякі кахель, посуд, який забруднився. Навіть рекомендують оці, от, знаєте, решітки для грилю. Вона дуже гарно їх вичищає. Щоб її економити, її можна просто розрізати напополам і користуватися тільки половинкою. Вона дуже боїться переломів, вона отак прям така хрумка. Але якщо її вижимати отак от спіралькою, то з нею нічого не відбувається. Тож якщо ви її намочили, а її треба тільки з водою використовувати, ніякого додаткового миючого засобу, просто меламінова губка, вода і пішли терти, праски вичищає, посуд вичищає, котілки вичищає, решітки вичищає. Дуже гарна штука. Навіщо мені стільки багато? Я їх замовляю під внутрішню валюту ігор, під воду, там будь-за що. А також це дуже гарний подарунок для робітників пошти. Вони зараз вже мене знають. Я їм просто подарував там кожне по декілька, і вони такі щасливі. І на подарунок, і роздати своїм родичам вони будуть задоволені, бо дійсно ці губки показують дуже непоганий результат. Мені дуже подобається. Саме тому ці губки і називаються в Китаї чарівні губки. На жаль, вони інколи приходять отак от окремо, і поштарі вже вони жаліються на те, що просто не вистачає місця на пошті, де їх складати. Телефонують навіть нам додому і кажуть: прийдіть, заберіть ваші посилки. Потрібні вони для господарства? Так, потрібні. Дешево коштують, дуже дешево. Під них ми набираємо кристали, воду, що завгодно. Тож це дуже корисна річ в побуту. Я не вважаю, що це сміття. Якщо ви кажете, що понабирав сміття, друзі, воно мені нічого не коштувало. Я вам показую просто халявний товар за 1 цент. Наступні посилки, друзі, це лампочки. Теж була непогана на них ціна. Ну як була непогана? Продавець давав купон за підписку. І у нього був якийсь баг, якщо ти підписувався, потім відписувався. Так ось лампочка впала. Один пакет такий великий і всього одна отака от маленька лампочка, яка вставляється, ну, в багатьох автомобілях це такий габаритний вогні. Ну і так її можна використовувати десь, підсвічувати під час блекауту. Так ось, коштували десь там долар 3, долар 5, але на цей долар можна було взяти купон продавця, підписатися на нього, купити її за 3 чи там за 5 центів, потім відписатися від продавця, знов купити десь там за долар, за 5 центів. Але я і ці грошей не платив. Ну я ж розказую, я просто міняю кристали на кредити і купую оцю от лампочку за 1 цент. Але якщо б у мене не було цих кристалів, то я б її купив десь за 3, за 5 центів. Це теж дуже дешева ціна, просто халявна. Зараз ще отут повідкриваю. Ще тут є. Так, ось вже друга у мене, таких от дві. І ось у мене їх тут 10 штук. Ну вони там ще трошки були різні. Зараз я буду все ж таки відкривати. Може, вам це цікаво, просто сама магія відкриття цих пакетів. Дивимось наступну лампочку. Так, бачите, оця така от якась така красива, сиренька. Так, буду їх сюди кидати. Далі відкриваємо. Я навіть сьогодні не закреслював свою адресу. Буду вам Пакети вниз головою показувати, бо дуже їх багато, то все закреслювати. Так, ще така лампочка. Ось уже дві пари є. Наступна теж сіренька лампочка. Далі. Бачите, один і той самий товар. Посилок багато, але ж товар все той самий. Друзі, вибачайте, просто я хочу вам показати, скільки буває халяви. Це ж халява, халява. Дивимось, якщо вам таке подобається, заходьте в наш телеграм-канал, ми вас навчимо ці центовики отримувати. У вас також буде купа цих лампочок. Ну, якщо ви скажете, на що мені такий не потріб, ну, не треба, то і не треба. Вони мені дісталися за безкоштовно, тож чому б мені їх і не набрати? Халявний товар, він як і уксус, він солодкий. Я його набрав, поки дають, беру. Потім буде якийсь там ПДВ чи якийсь податок ведуть на цей Аліекспрес. І не буде у мене ні цих ні лампочок, ні опліток, ні цих гумок. Так, начебто з лампочками все, може ще вони десь тут є, щось там уже за стол впало, але це все ідентичне. Деякі товари, вони не будуть повторюватись, то там буде цікаво подивитись. Далі опліточки. Опліточки була теж гарна на них ціна, гарна була знижка. Я не витрачав грошей зайвих, так то вони коштували десь 30 центів, але з монетами виходили десь 15 чи 20. Це оплітка на, звичайно, такі от дроти, там USB, зарядки. Тобто ви можете просто пропускати дріт, або якщо ви робите щось там, ну не знаю, наприклад, я от роблю там в DVD-плеєрах, я вставляю туди Bluetooth модуль, то йдуть якісь там дроти, і можна так от прокладати по вашому обладнанню, там, де ви це робите. Звичайна оплітка. <laughs> Деякі люди, які у нас її купляють, бо вона була дуже вигідна, почали називати її підв'язка до помідорів. Ну, можна і так використовувати. Гарна підв'язка до помідорів. Але вона така яскрава, цікава, тож чому мені за безкоштовно? Ну, один цент, один цент, то можна брати. Це не такі великі гроші. Звісно, якщо все порахувати, то тут десь долара на 2 буде. Але ж за ці 2 долари я заробив доларів 20. Тож я не жалкую, що в мене тепер є отакий от непотріб. Я знайду, куди його застосувати. Це така ж сама, он жовтенька. Так, далі буде зараз навіть я бачу, червоненька пробивається. Так, бачите, які вони красиві, чудові, різнокольорові. І таких от опліток у мене тут 15 посилок. Якщо, друзі, вам не подобається на таке дивитися, я розумію, що таке ви не будете просто так купляти, але я вам просто показую, що можна отримати за безкоштовно. Якщо просто вам цікаво, ну дивіться. Покажу вам весь безкоштовний товар, який я отримав. Ну, це майже безкоштовно, бо по одному центу. Продовжую розрізати ці оплітки. Їх буде багато, я ще й буду, мабуть, в наступних відео вони будуть мількати, бо дуже багато цих посилок. За 1 цент кожного дня ми заробляємо ці додаткові кристали. Тож кожен день у нас два якихось товара ми купляємо обов'язково. Якщо щось попадається більш таке цікаве, щось таке неординарне, то мені навіть там не бракує заплатити грошей. Хоча, ну, що мені платити, коли є кристали, я все розраховую саме цими кристалами. Ось іще рожевенька. Так, їдемо далі вже. Трошки тут стол рідніє, це гарно. Так, Далі знову рожева. Можна кудись їх застосувати, може в іншому якомусь напрямку, я ще подумаю. Але ж мені і так подобається, то хай будуть. Тут навіть декілька опліток. Це якраз я робив комбо, проходив один раз, другий раз. Якщо ви не знаєте, що таке комбо, заходьте в телеграм-канал, дивіться попереднє відео. Ми там купляємо два товара. Ось я купив рожевеньку і синеньку оплітку і отримуємо майже 2 долари кожного дня. Так, далі щось тут таке інше. Так, друзі, це чистий центовік. Коштує 1 цент. Звісно, на нього є і така нормальна ціна, але інколи викидують оці от центовики просто в продаж. Я його не проганяв через комбо, я за нього не брав кристали, просто взяв, купив це окуляри протирати. Вже я, мабуть, його показував. Ну, така забавка, навряд чи я буду її використовувати. Ну, 1 цент, просто, знаєте, вже такий, як просто азарт купляти щось за безкоштовно майже, то я його і взяв. Так, далі може буде те ж саме. Давайте подивимось. Так, це така сама протирачка для окулярів. Їдемо далі. А це у нас теж, друзі, інколи за цент продають оці от USB-ліхтарики. Дуже гарна річ, коли у вас, ну, наприклад, немає іншого ліхтарика, блекаут, щось підсвітити дуже гарно. Берете павербанк, ставите, воно дуже гарно світить. Зараз я знайду павербанк, перевіримо. Може, браковані висилають, хоча навряд чи навіщо їм браковані висилати. Так ось бачите, друзі, вона світить. Це гарний ліхтарик, всі його знають. Коштує 1 цент. Його сам продавець продає за 1 цент. Але треба його встигнути впіймати десь о 4 ранку. А хто ще встигне і ще й прокрутити комбо і отримати додаткові кристали. Так, їдемо далі. Ще оплітка, я бачу, зелененька. Так, далі. Знов дві оплітки, одна така зелененька, друга синенька. Це якраз я їх використовував, коли заробляв кристали. Дві покупки за 2 цента, ну і отримав 2 долари за них. Наступна також сьогодні буде багато пліток, бо я ж кажу, вони були дуже популярні для того, щоб їх прогнати через комбо і заробити на них кристали. Тому ці оплітки вони були, ну, найбільш доречні до покупки. У мене не дуже великі знижки по монетах. Для мене це була дуже вигідна покупка, тож я їх і купляв. Їх буде багато, і в майбутньому буде багато. Но зараз, коли вже в мене багато кристалів, я вже починаю купляти навіть товар, який дорожче, він все одно мені виходить за 1 цент, і я просто більше витрачаю кристалів, але вже беру те, що мені потрібно. От як, наприклад, оцей от клей B7000. Я трохи більше за нього сплатив кристалами. Ну, з картки я нічого додатково не сплачував. Просто за день я заробив не 2 бакси, а, скажімо, там 1 долар. Да? Тобто я витратив гроші на одну якусь оплітку, а другим проходом купив оцей клей. Це для пластику він дуже непоганий, і для скла, якщо ви міняєте його в телефоні. Дуже гарно береться, всі там відгуки дуже гарні на нього. То вирішив, хай буде такий клей, навіть якщо його не використаю, він засохне. Я буду знати, що у мене такий є. Я його купив за безкоштовно, 1 цент, він мені нічого не вийшов по грошах. Так, Знов протирачка, їх у мене три штучки начебто було. Я за ними ганявся, просто хотів, щоб вони також були в моїй колекції центовиків. Я їх знайшов, я їх спіймав, я дуже радий. О, жовтенька, жовтенька пліточка, сюди її. Там ще будуть інші товари, які будуть дуже цікаві. Це не в цій розпаковці, мабуть, в майбутній. Там будуть центовики, ну такі гарненькі, гарненькі будуть. Так, жовтенькі. Я намагався брати різних кольорів, щоб вони були не однокольорові, а різні. Там багато можна кольорів було вибрати. То брав так, для асортименту, щоб все це у мене було. Бачите, такі от різних кольорів. Так, їдемо далі. Наче пліток тут штук 20 у мене, може трошки менше. Ось іще двійка, бачите, замовляв синю і зелену. Це якраз от для проходу. Дві покупки за день. Оце от покупка була у мене за день, 2 цента, і я отримав 2 долари додаткових. Далі, начебто, у мене залишились такі непогані якісь варіанти цих центовиків. Хоча оце, от давайте ще подивимось. Це начебто серветки для окулярів. Зараз спробую так от розірвати, щоб її не пошкодити. Так, друзі, отака от серветочка для окулярів, вона дуже м'якенька, дуже оцей от поліестер, з якого вона зроблена, він дуже такий м'який, дуже приємний на дотик, гарно витирає окуляри, тому я за ними також ганявся, бо ну непоганий такий товар за 1 цент, і мені він подобався, хотів, щоб у мене на запасі було їх декілька, тож я їх набрав. Це інший товар, це теж за цент, це мішечок для взуття. Якщо ваше взуття стоїть, ну, десь там на підлозі, на це взуття падає пил, і ось для цього, щоб захистити, отакий от мішечок. 1 цент. Ну, також в господарстві він пригодиться. А, друзі, ще раз вибачаюся, у мене багато буде знов русізмів, вибачайте, я ж вже кожного, мабуть, відео вибачаю, що вискакують ці слова, начебто українські знаю, але ж, ну, не знаю, от вискочило і вискочило. Знов мішечок, гарна річ в господарстві. Йдемо далі, оце от якраз, мабуть, ганчірка наступна для окулярів, дуже м'якенька. Ну, скрізь вона може бути і телефон протирати екран, і окуляри протирати. Я вже, на жаль, в окулярах інколи там читаю, бо щось зір у мене зовсім впав. Так, щоб її не пошкодити, це також. Ця от ганчірочка, вона коштує 1 цент. Це сам продаван виставляє за 1 цент. Це не те, що вона мені обійшлася в 1 цент за кристали. Це її ціна. Я її не проганяв, щоб заробити щось на неї, бо їх дуже швидко розбирають. То я її купляв просто так. Просто купив за цент, бо мені ці от серветки подобаються, і за цент я готовий їх купляти. Наступне це теж, мабуть, ця ж сама серветочка. Так, це вона. У мене вже їх 4 штуки, але це з іншого магазину. Бачите, інший принт, інший магазин, начебто я просто, да, я брав на два аккаунта. Просто на один аккаунт дають одну серветку. Так, друзі, треба щось цікаве вам показати. Так, це дуже дивно, але один із виробників плат поставив на свою платку вартість 1 цент і дозволив купляти їх 10 штук. Я їх набрав на два аккаунта. Це DC-DC модуль понижайка. Був такий ажіотаж, їх стільки людей брали. Багато хто зараз дивиться це відео і також підтвердять, що теж набрали ці Понижайки. Дуже гарна ціна, вони працюючі, ніякі не браковані. Ось дивіться їх скільки. Це дійсно їх продаван віддавав по 1 центу. Рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Класні платки, 30 вольт подаєш і отримуєш будь-який вольтаж до 3 вольт. Взагалі шара така. Гарно, що ми встигли, гарно, що багато людей у нас, хто був в телеграм-каналі в цей час, всі їх встигли купити. Довгий час вони були, там декілька годин. Тож всі, хто хотів, той отримав. Друзі, бачите, ну підписуйтесь на наш телеграм-канал, ми там оперативно виставляємо пости, коли з'являються ці от центовики за 1 цент. Ну, одна штучка, 1 цент, 10 центів. Оце от все. Дуже непогано. Далі переходимо. Друзі, хочу вам таку інновацію показати. Це більше туристичний товар. Я хочу поділитися, я його замовляв. Так, він не коштує 1 цент, але я за нього нічого не сплачував, бо, як я кажу, я завжди зараз розраховую з тими кристалами, які я заробляю на прокрутки оцих от центовиків. Це, друзі, ноу-хау легкоходства. Це отака от пластикова пластинка, яка перетворюється, ну, я не знаю, як можна сказати, ну, гарнятко, мабуть. Дивіться, на неї можна різати, нарізати овочі чи ще щось. І потім, якщо ви хочете, вона дуже легко складається в таку от, не знаю, гарнятку чи кружку, чи як її назвати. Але це дуже класна штука, вона дуже легка, вона дуже міцна. Якщо ви наливаєте навіть рідину, ну от по цій кнопці, воно не проливається. Дуже гарно миється, з собою брати її кудись в подорож, там на пікнік. Взагалі дуже класна штука. Сюди можна овочі покласти, навіть борщ наливати, що завгодно, м'ясо класти, шашлик. І потім вона дуже легко миється, її також можна використовувати як дошку для нарізання овочів, чи там м'яса, чи будь-що. Я їх вже таких декілька штук купив, дуже вони мені подобаються, тож от цій розпаковці хочу вам показати, щоб її використовувати вже, і щоб ви знали, що є така гарна штука. Всі посилання я буду указувати під відео, тож якщо вас зацікавила оця от штучка, переходьте, купляйте, вона дуже гарна, і всі легкоходи, туристи, вони її рекомендують. Так, поставлю її сюди. Далі у нас, дивіться, яка велика посилка. І знаєте, друзі, що це? Я взагалі не розумію, <laughs> як це за таку ціну продаван це робить. Люди встигли купити по декілька штук. Це, друзі, коврик в автомобіль, і він коштує 1 цент. І це ціна, яку виставляв сам продаван. Я не знаю, чому воно так. Мені, на жаль, вдалося вихватити тільки одну. Він в два згорнутий, вже нема куди все складати, куча цих от пакунків. Треба ще й ножиці десь знайти. Все завжди кудись воно дівається в саме такий час, коли воно все потрібно. Так, ну я хочу просто подивитись, чи дійсно Якась якість, ну, якість дійсно вона непогана. Я не скажу, що вона, ну, прямо аж така вау, але, ну, якість непогана. Так, ще щось тут якісь... А, це можна зробити, отут от клейка штучка, а тут ліпучка. І його, цей коврик, щоб він не ковзався, його класти під ноги. Навіть, бачите, він в екран не влазить. Він універсальний, начебто, по розміру. Я отак от його буду вздовж кадра, щоб ви його бачили. Але треба вставати в 4 ранку, а я сплю, я в цей час сплю. Друзі, ви думаєте, це все? Ну, що меламінові губки були? Хоча б давайте одну отак от покладу, щоб було видно ці товари, які я купив за цент. Лампочки, все сюди. Це ще не все. Начебто у мене ще один пакован, бо я пам'ятаю, що ще повинні бути товари. Може, просто я відклав на наступне відео, але мені здається, що це не так. Зараз я спробую знайти. До речі, чи бували у вас ситуації, коли ви викидали свої товари, які отримали? У мене зараз їх так дуже багато, я їх то туди, то сюди кудись кладу, а потім одного разу, коли викидав сміття, побачив, що я туди викинув декілька своїх нерозпакованих посилок. Ну, разом, звісно, з відкритими пакунками, я потім отак от дивлюсь, а там, хоп, одна посилочка прилипла, чи вона, я не знаю, як вона там. Ще от у нас щось тут таке є. Зараз накидаємо. Подивимось, що це таке. Це, мабуть, якийсь теж разнобій, теж центовики. Давайте, поїхали їх відкривати. Щось рожевеньке, мабуть, знову плітки. Ні, а, друзі, це наші улюблені світлоотражайки. Раніше я купляв і за 6, і за 7 центів. Вони бувають і по центу, і по 2. Зараз я купую тільки по центу. По-перше, вони багато мені давали води. А що можна за воду отримати? А зараз я вам покажу, що можна за воду отримати. Оці от наліпки, оці от світлоотражайки дозволили мені купити ось один диспенсер, ось другий диспенсер, ось третій ще не розпакований диспенсер, три диспенсера, ще от в мене є така от кемпінгова лампа, яку я наполивав. Зараз я вам її так просто покажу, що це воно таке. Потім будемо розпаковувати в якомусь іншому відео, де я буду показувати все, що я там наполивав. Ось така дуже класна кемпінгова лампа. І це все, друзі, ну, здебільшого завдяки оцим от меламіновим губкам і оцим от світлоотражайкам. Бо всі ці товари я наполивав, тобто отримав за 10 центів в грі, там, де треба поливати дерево. Саме ці товари, для того, щоб пришвидшити їх полив, вони потребували щось купити в цій поливайці. І в цій поливайці, коли ми ще не знали про комбо, краще всього було купляти ці от одноцентові світлоотражайки і меламінові губки. І у мене вже стільки цих меламінових губок і оцих от світлоотражайок, ось тут у мене десь їх, не знаю, штук 20, 30, 40, не знаю, багато. І от зараз ще вони будуть. То давайте будемо їх розпаковувати. Це буде Останній товар, який ми будемо сьогодні розглядати. Не знаю, чи сподобається вам це відео чи ні. Якщо ви вже зрозуміли, що далі нічого не буде цікавого, можете вже виключатися, бо далі будуть тільки світлоотражайки. Я вам вже заздалегідь дякую, що ви подивились. Можете писати свої гнівні коментарі, що я набрав тут якогось лайна. Друзі, це не лайно, це безкоштовні товари, які мені вийшли на халяву, завдяки яким я вже неодноразово кажу, що я отримував і воду, і кристали, і оці от кредити. Понакупляв дуже багато гарного товару. Я його буду вам показувати, звісно, що я на ці кристали взяв. Ті товари, звісно, вони не центовики. Там є товари, які я купляв і за $20, і за 15, і за 10. От бачите, наполивав диспенсерів. Копієчка до копієчки, і воно надавало якраз мені змогу наполивати чи отримати той бажаний товар, який я просто так, не міг купити, бо це було дорого. А так я його купив також за 1 цент завдяки оцим от кристалам. Тож зараз йдуть оці от всі наші світлоотражаєчки. Я їх вже, як казав, не купляю по дорогій ціні, тільки, якщо воно буде за цент, максимум 2. А здебільшого так, це 7-8. От за 7-8 вже у нас навіть в телеграм-каналі мало хто їх бере, бо дорого, бо дорого. Якусь кількість кристалів все одно треба віддавати, але вже жалко віддавати більше, ніж там, 5 чи там 10 центів, то ми дорогі товари вже не купуємо. І ось тут декілька кольорів. Я намагався брати різні, але інколи продаван саме якісь певні кольори дає, тож немає вибору. Так би я брав різноманітні, ну а яка різниця, все одно, що так, що так, бачите, красиво. Куди ці світлоотражайки, друзі? Їх можна на наплічник, їх можна, якщо у вас є там велобаул чи велик, вони дуже гарно світяться вночі. Коли блекаут, вас на дорозі не видно, а от вони будуть гарно сяяти і вас побачать. Також можна на дитячу коляску, на дитячий велосипед, на наплічник, просто навіть на куртку собі, як світлоотражайки зробити, щоб в темряві вас було видно. Тут багато різних кольорів. Краще всього відображаються оці от біленькі, оці от жовтенькі. Я їх намагаюсь брати. Сині взагалі майже не світяться, червоні так що світяться трошки, але оці от світлі, вони краще за все. То якщо ви хочете собі таку штуку брати, беріть оці от, які більш світліші. Темні кольори не беріть, хоча вони так начебто і красиві. Мені здається, я вже декілька посилок з цими світлоотражайками кинув в смітник, треба буде його потім передивлятись. Ну ось така кольорова палітра у нас виходить із дротів, опліток і цих от світлоотражайок. А, до речі, а де ж дроти? Я начебто ще дроти приготував, а може я їх просто не доніс. І ще от синенькі. Так, ну добре, якщо я навіть десь дроти не доніс, я хотів вам показати дроти, які ми ще заробляємо за 1 цент. Вони гарні, силіконові, ну то вже, мабуть, буде на наступне відео, бо вже і так достатньо. Хай це відео буде не таке продуктивне, не таке цікаве. Звісно, вам багато цього не потрібно, але я впевнений, що можна було попалювати за оціми от килимками, да, до автомобіля.
Можна пополювати за оціми серветочками, вони непогані. Міламінові губки взагалі це гарна штука, недооцінена у нас в Україні, хоча вже продаються в АТБ 5 штук 30 гривень. А ми їх беремо по 2 центі штучка. Ну, я не знаю, хто як користується цими мішечками для взуття. Ну, непогана штука, якщо вона майже за безкоштовно. 40 копійок. Весь товар, що тут ви бачите, я купляв його за 40 копійок. Оцей ліхтарик також непоганий. Десь ще був ліхтарик, я начебто і синій, і зелений клав, для того, щоб їх оглядати. Мабуть, вони впали туди у мене за стіл, вже не буду я їх доставати. Тож, друзі, дивіться, ну ось отакий от товар. Не знаю, сподобається він вам чи ні, пишіть в своїх коментарях. Знайдуться ті, хто напишуть, набрав хламу, на що воно потрібно. Я вам розказав, для чого воно потрібно. Ми на цьому товарі заробляємо додаткові гроші, які потім витрачаємо на той товар, який бажаємо. Тож, будь ласка, не пишіть образливих коментарів. Я вам бажаю щастя, миру, добра, злагоди. Ну, а з вами прощаюсь і кажу вам па-па.